Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Якщо ви інвестуєте з Interactive Brokers, ви себе відчуваєте як водій, який їде на машині по дорозі, але в нього половина магістралей перекрита і потрібно шукати способи об'їзду. У цьому відео я дам повну картину, чому це так, які є робочі магістралі дві тисячі двадцять п'ятого року, і пройдемося по способах від найгіршого до найкращого. Важлива примітка перед початком відео, такий дисклеймер. Дисклеймер. Це не є фінансова або юридична порада. Правила ен бе у, закони України, правила банків при нашій ситуації постійно змінюються, тому перед кожним переказом перевіряйте особисто, тому що те, що дійсне сьогодні, завтра може бути уже недійсним. Перевіряйте ліміти саме ваших банків, що вони дозволяють, чи вони блокують якісь певні перекази. Також дуже важливо слідкувати за тим, з якого I P заходите, тому що мережеві I P можуть бути для брокера небажаними. Мається на увазі, не заходьте з мобільних даних. Також вимкніть фонове оновлення ваших застосунків, або принаймні застосунки Interactive Brokers, або інших, про які я буду сьогодні говорити, з мобільних даних, і заходьте лише з перевірених Wi-Fi адрес. Чому взагалі складно? Прямі SWIFT перекази для українців на особисті брокерські рахунки наразі заблоковані. SEPA для особистих потреб з деяких банків також недоступна. Є місячні ліміти на купівлю валюти і також високі відсотки банків, які вони беруть за міжнародні перекази зараз. Для цього українці використовують такі містки, способи обходу для того, щоб успішно переказати кошти з особистих рахунків на Interactive Brokers та купити акції. У цьому відео ми розглянемо чотири способи поповнення Interactive Brokers, пройдемо від, на мою думку, найгіршого до на сьогоднішній день найкращого та найефективнішого, тому stay tuned. На четвертому місці у нас Wise. Це колись був топовий спосіб переказу коштів на Interactive Brokers. Взагалі, переказуючи євро, не було комісії, переказуючи долари, була мала фіксована ставка, і багато українців користувалися цим способом. Що зараз? Багато рахунків для українців заблоковують, закривають, пі ту пі перекази зависають десь, не доходять до кінцевої цілі. Відкрита і стабільна робота Wise стала недоступною без перевіреної європейської адреси, і тому спосіб став ненадійним для людей, що проживають в Україні. Навіть якщо у вас є старий робочий аккаунт, моя порада не використовувати його, тому що ризики занадто високі, у будь-який момент ваша транзакція може десь зависнути і не дойти, і ваш аккаунт можуть заблокувати, і кошти можуть не повернути. Тому Wise у дві тисячі двадцять п'ятому році не робоча версія. На третьому місці TransferGo.
TransferGo колись була дуже класною робочою схемою, використовувала я її особисто, тому що дозволяло робити європерекази майже безкомісійні, і кошти доходили навіть до тридцяти хвилин. У мене були випадки, що я зробила переказ і ну, в районі десяти хвилин кошти вже на моєму брокерському рахунку, що надзвичайно швидко. Безкомісійно це виходило робити через пошуки різних лайфхаків, там постійно були якісь акції у TransferGo, треба було відслідковувати це, в який день ти робиш цю транзакцію, в який ні. Що зараз більшість цих лайфхаків вже не працює. І TransferGo бере комісію півтора відсотки, а то і вище, а для долара ще більші відсотки, що стає будь-кому просто невигідно. Враховуючи, що відсотки потім будуть братися ще у Interactive Brokers, вони, звичайно, вже інтегровані в ціну акції, яку ви купуєте, але все рівно неприємно, особливо коли переказуєте великі суми. Для створення мультивалютного аккаунта також потрібна підтверджена адреса в Є С, без неї можуть вестися довгі переписки з TransferGo, вони можуть відмовляти вам у створенні та відкритті аккаунту, і це просто зайва морока, яка не варта тих великих комісій. Використання взагалі можливе, але воно економічно програє наступним способом, про який ми поговоримо далі. На другому місці Revolut. Працює, гарно працює, особливо якщо ви старий, так би мовити, користувач, тобто користувач, який зробив ще давніше свій аккаунт. Аккаунт обслуговується безкоштовно, немає абонплати за рахунок і за карту. Це мультивалютний рахунок з безкоштовною віртуальною картою. Для частини користувачів, що створили аккаунт у двадцять другому році, збереглися дуже гарні та вигідні умови, де SEPA переказ у євро безкомісійно на Interactive Brokers, а доларовий з невеличкою комісією. Іноді поповнення самого Revolut з українських банків йде безкомісійно. Для нових користувачів, що створили рахунок або хочуть створити рахунок у дві тисячі двадцять п'ятому році, картинка трошки інша. Перше поповнення рахунку буде безкоштовним, а далі, якщо ви поповнюєте саме через застосунок Revolut, у вас може йти комісія від півтора до двох з половиною відсотків. Тобто у будь-якому випадку краще поповнювати не у застосунку Revolut, а зі свого банківського застосунку перекидувати на рахунок Revolut. У такому разі комісію братиме лише банк-відправник. У ПУМБ це є нуль цілих дев'ять десятих відсотка, а у Монобанку, Приватбанку це є один відсоток. Перевіряйте курс купівлі валюти у кожному банку, тому що е, різниця може з'їсти вигоду. Якщо ви купуєте, наприклад, у банку, в якого невигідна ставка е, на купівлю валюти, то там оці збережені якісь відсотки за переказ можуть дуже швидко нівелюватися.
Важливі обмеження. Revolut у дві тисячі двадцять п'ятому році зупинив масове відкриття рахунків українцям. Тобто людям без, знову ж таки, європейської адреси відмовляють у відкритті акаунтів. Існуючі акаунти ще обслуговуються, проте неактивні блокуються. Важливо робити, якщо у вас вже є акаунт, як мінімум одну транзакцію на місяць, щоб банк бачив, що ви активний користувач і не забрав і не блокував у вас рахунок. А що з комісіями? Якщо ми робимо SWIFT переказ у Revolut, якщо ми робимо SWIFT переказ Revolut у доларах, комісія зазвичай приблизно нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, а євро залишається безкоштовною. Перше місце – Genome. Наразі це є найстабільніший та найдешевший спосіб переказу євро на Interactive Brokers, доступний українцям. З тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вони скасували щомісячну, е, абонентську плату у розмірі п'ять євро для українців. Перекази SEPA на Interactive Brokers коштують приблизно одне євро в незалежності від суми, яку ви переказуєте. Для входу грошей з українських банків ви платите лише невеликий відсоток саме банка-відправника, про який я говорила раніше, від нуль цілих дев'ять десятих до одного відсотка. Разом це часто найдешевший та найпростіший спосіб маршруту ваших євро. Як це працює? Реєструєтеся як фізична особа зі, з усіма своїми українськими даними. Проходите верифікацію. Ця верифікація може тривати від одного до трьох днів. І після цього, коли отримуєте віртуальну карту, робите мінімальний, е, платіж, е, тобто робите ібан-переказ на одне євро. І далі поповнюєте віртуальну картку, е, уже з комісіями українських банків, які вони беруть, е, за переказ валюти. Ну і щоб переказати кошти з Genome на Interactive Brokers, ви, е, звичайно, слідуєте інструкції Interactive Brokers, робите переказ, за який вас Genome стягує одне євро, е, незалежно від суми, яку ви переказуєте, і кошти надходять на брокерський аккаунт, е, від, на протязі від кількох годин, е, до одного робочого дня. Е, Важливе застереження: не робіть необґрунтовано великих переказів, тому що можуть попросити, е, підтвердження джерела надходження доходів. Е, тому тримайте перекази в районі від одного до трьох тисяч євро на місяць, і, е, питань до вас, в принципі, не мало би бути. Ну що ж, друзі, це були чотири способи поповнення Interactive Brokers. Е, я дуже надіюся, що це відео було корисним для вас. Е, загалом, Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Не хочу залишатися повністю таким фінансовим відео, але думаю, що ця інформація була би корисною на перший час. Ставте свої питання, якщо ви хочете побачити покрокову інструкцію, як поповнити Interactive Brokers або як відкрити взагалі брокерський аккаунт. Пишіть в коментарях, я з радістю знімлю про це відео. І пишіть додаткові питання, я не знаю, якісь зауваження в коментарях, я радо на них відповідаю. Підписуйтесь на мій Instagram, yaniv marta. Я там найактивніша, можете побачити закулісся мого життя. І е, до нових зустрічей. Е, надіюся, побачимося знову на моєму каналі. Все, бувайте! Цьомки-помки! Я думаю, що це трошки дивно, знаєте, що така дівчинка з квіточкою сидить і розказує вам про те, е, як переводити, як переводити кошти. Але ми тут б'ємо стереотипи <laughs> і girlify everything. Окей, добре, мені треба перестати єпати. І все, всім па-па.